Друзі, мої вітання. Сьогодні знаходимося в селі Хотів, це передмістя Києва. І у нас на продаж появився ще один новенький будинок з готовим ремонтом, повністю мебльований, є вся необхідна техніка, готовий до комфортного проживання. Ну що ж, перед тим як почати огляд цього будинку, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на наш YouTube канал. Також при нагоді хочемо нагадати, що у нас є чудовий Telegram-канал, на якому ви зможете знайти ще більше ексклюзивних будинків в Києві і в передмісті. Ну, а ми починаємо. Загальна площа земельної ділянки 14 соток. Територія повністю огорожена парканом. Також уже у нас на території висаджено декілька плодовитих дерев. Маємо сосни, маємо ялинки, маємо ось такі чудові туї. Проведено автоматичний полив, вже є рулонний газон, місце для парковки трьох автомобілів ось тут на території нашої ділянки. І окремо ще маємо ось таке місце, яке, в принципі, при необхідності може слугувати як гараж. Ось тут у нас на мінус першому рівні заїзд з вулиці, зараз я вам покажу. Ось це автоматичні ворота, калітка. І ось тут, власне кажучи, з правої сторони у нас місце під гараж. Ходімо далі. Будинок збудований в 2023 році, а ремонт вже закінчували в 2024. Ось так виглядає внутрішній двір нашого будинку. Маємо криту терасу. І вихід на терасу у нас ось звідси, це у нас вітальня. Далі ми зайдемо всередину, покажемо вам кухню, вітальню, покажемо вам декілька цікавих рішень, які виконав власник в процесі ремонту. Ось, в принципі, сам будинок дуже світлий. Маємо 4 спальних кімнати, маємо ось таку чудову простору ділянку. Величезна територія, я повторюсь, загальна площа 14 соток. Праворуч у нас проживають сусіди, зліва також будиночок вже на фінальній стадії ремонту. Місце дуже гарне, затишне. До Києва 20 хвилин на авто. Поряд парк Феофанія. Ну що ж, а тепер ходімо всередину будинку, покажемо вам ремонт і, як я обіцяв, покажемо вам декілька цікавих рішень, які ви, я точно впевнений, не кожного дня побачите на оглядах, навіть на наших оглядах, не кожного дня є такі цікаві рішення в плані планування. Заходимо до будинку. Ось так виглядає центральний вхід до нашого будинку. Одразу при вході ліворуч місце для зберігання верхніх речей. Також маємо багато прихованих шкафчиків, де ви можете зберігати особисті речі. Проходимо на кухню-вітальню.
Ось такий чудовий об'єднаний простір, два величезних панорамних вікна в повний зріст. На підлозі у нас чудова італійська плитка, а під плиткою водяна тепла підлога. Будинок опалюється за рахунок теплового насосу і теплої підлоги. Також у нас в цьому приміщенні є зона кухні, обідній стіл на 4 або за бажанням можна зробити 6-8 посадкових місць. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, є посудомийна машинка, витяжка, індукційна плита, мікрохвильова піч, духовка, два вбудованих холодильники. Перший знаходиться ось тут, і ще один холодильник знаходиться ось тут. А посередині знаходиться ось таке технічне приміщення. До речі, воно дуже зручно, кожна домогосподарка, я думаю, оцінить. Воно невелике, але в принципі для зберігання всіх необхідних речей воно незамінне. Також на першому поверсі у нас є велика гардеробна. Вона знаходиться у нас ось тут і ось тут. Ось така чудова гардеробна. Вона досить довга. Тут є різні полиці для зберігання і верхніх речей, і також полиці для зберігання взуття і всього необхідного. Ми проходимо далі. Також на першому поверсі у нас є ще одна спальна кімната. І, до речі, звертаю вашу увагу. Ось так виглядає вбудована шафа і ліворуч у нас прохід до спальної кімнати. Погодьтесь, не часто таке побачиш. Кондиціонер в кімнаті, велике кутове вікно, багато світла. І ось це у нас спальна кімната, вона може бути також у нас слугувати як кабінет. Також на першому поверсі є гостьовий санвузол. Він знаходиться ось тут. В цьому санвузлі у нас є душовий блок, туалет, дзеркало, умивальник і витяжка. І також пройдемо до серця нашого будинку. Це котельня, в якій знаходиться основний елемент опалення, тепловий насос і система очистки води, і вся необхідна інженерія. Йдемо далі, піднімаємось на другий поверх. Дерев'яні сходи, виконані з ясеня, нічна підсвітка обов'язково, велике панорамне вікно, яке додає багато сонячного світла. Відповідно, це покращує інсоляцію в будинку. А як ви знаєте, сонячне світло, воно напряму впливає і на працездатність, і на настрій. Тому чим світліший будинок, тим краще для власника. На другому поверсі у нас три спальні кімнати. Ось так виглядає одна з них. Також велике кутове вікно, чудовий вид.
Далі йде у нас ще одна спальна кімната. Це може бути дитяча, як одна, так і друга. Ось так виглядає ще одна кімната, кутове вікно, штори, точкова підсвітка і кондиціонер. Далі йде у нас санвузол, який передбачений на ось цих дві кімнати, і гардеробна. Ось такий санвузол. Тут вже у нас ванна, два умивальника, туалет, біде і вбудована шафа, де ви можете зберігати пральну машинку і все остальне. Проходимо далі. Також в цьому будинку на другому поверсі у нас є велика гардеробна кімната. Гардеробна кімната виглядає ось так. Багато різних полиць, вікно. Також ось тут полиці. І ця кімната, вона прохідна. З неї ви можете потрапити до основної господарської спальні, але ми зайдемо з коридору, щоб було зрозуміліше. Ось ми на коридорі, другий поверх, і ми потрапляємо до господарської спальні. Ось так виглядає господарська спальня. Вона має свій окремий санвузол. Ось такий санвузол. Тут є туалет, біде, велике вікно, два умивальники та душовий блок. Також в цій спальні вже передбачено місце під телевізор, велике двохспальне ліжко і вихід на ось таку терасу. Ось така чудова тераса з неймовірним видом на територію нашого будинку. Друзі, якщо вам сподобався цей будинок, будь ласка, поставте лайк цьому відео. При нагоді підпишіться на наш YouTube канал. Також у нас є чудовий Telegram-канал, де ви зможете знайти ще більше ексклюзивних будинків в Києві і передмісті. Ну і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!